Шляхопровід, що з'єднує вулиці Толстого та Пушкіна, в обласному центрі знову закрили. Для водіїв ця новина стала несподіваною. І замість того, аби повернути та їхати мостом, їм доводилось виконувати небезпечні маневри, виїжджаючи на зустрічну смугу. У результаті водії нервуються, а на дорозі аварійно небезпечна ситуація. Чому склалася така ситуація в обласному центрі, невідомо. Але комунальники стверджують, про закриття мосту попереджали.
Це ми робимо деформаційні шви. Ми їх не робили зразу. От, а по технології вони робляться після того, як положиться асфальт, робляться самі, самі шви. Попереджені були всі. І знаки виставлені згідно, згідно схеми. І по радіо передавали, як на чотири дня ми прикриваємо його. Це сьогодні другий день, ще два, два дні і це. І ми, ми плануємо закінчити ремонт цього, цих швів.
А от водії кажуть, жодних попереджень не чули.
Дуже жаль, що не попереджують заздалегідь, що будуть закривати. Взагалі, якби можна було його зробити один раз нормально, чим ремонтувати по десять разів.
Це просто жах, бачите, що робиться? Ще не попереджає нікого, ніхто нікого взагалі. Що тут закрито, все. Три місяці назад робили цей мост. Хіба так це, це, це нормально? Щоб зараз осінню опять це.
Всігда так робиться, завжди. У нас завжди робиться. Як що хоче, то той то робить. Дорожники от рішили, перекрили, зав'язали, а радіо от говорить, а ніхто нічого не предупреждає, крім радіотаксі, ще можна сказати.
Хіба це не можна зробити ночі? Хіба це не можна зробити вихідний день, понеділок, коли не такий наплив транспорту? Попробуйте, хай по Кам'янецькій хоч хтось проїде. Це весь наплив транспорту йде на одну вулицю.
Кому-то в карман все идет, то, что должно на мосту лежать. И все. Беспредел, ну куда сейчас?
У сусідніх європейських державах дороги ремонтують вночі, коли вони менше завантажені, але в Хмельницькому інша практика, тож і результат інший.
Бачите, бачите, що робить? Ідіот!